Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт такий старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: "Що ти таке?" А він каже: "Я пан Коцький". Лисичка каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Він згодився. Веде його лисичка до своєї хати. І так усе йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки". А вона йому: "Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве". Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: "А зготуємо обід". І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо, аби було що в борщ". Дикий кабан каже: "А я піду по буряки і картоплю". Ведмідь: "А я меду принесу заїсти". А заєць каже: "А я капусти". От роздобули вони всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не підбіжу, як доведеться тікати". Кабан: "А я теж не повороткий". Вовк: "Я старий уже і трохи не добачаю". Тільки зайчикові приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори, коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: "А чого прийшов?" Він і каже: "Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід". А вона йому: "Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве". Прибігає зайчик назад та й хвалиться. "Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас". Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик стрибає у кущ.
Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау». А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало. Це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько стола у хмизі, та якось комар і вкусив за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же подумав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп, та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко, а заєць і собі за ними. Забіг не знати куди, а потім порозходилися та й кажуть: от який малий, а ледь-ледь нас усіх не поїв.